Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. І як ви вже зрозуміли, у своїх відео я розказую про усі види рукоділля, якими я займаюся. Крім в'язання спицями та гачком, в моєму житті частково присутня і вишивка. І саме про неї я хочу сьогодні з вами погомоніти. Адже на україномовному Ютубі зараз проходить чудовий спільний проект, який називається «Вишиванка. Генетичний код українця». Оленочка Буганова, організатор цього СП, спонукала нас, українських майстринь, займатися саме створенням вишиванок. Не лише вишивати, а й в'язати спицями, гачком, вишивати по в'язаному полотні. Одним словом, стільки неймовірних ідей, стільки краси дівчатка творять своїми рученятами. Посилання на усіх дівчаток я залишаю знизу в інфобоксі, як і на Оленочку, і на її канал Elena Buganova Handmade. Обов'язково проходьте і дивіться, якщо ви цікавитеся цим незвичайним видом рукоділля. Сьогодні я з вами поговорю саме про вишивку. Адже у цьому спільному проєкті я є учасником і спонсором. І я саме зараз вишиваю собі сорочку. <laughs> Діло йде дуже помаленьку, але потрішечки рухається. В цьому спільному проєкті я беру участь разом зі своєю мамусею. У неї немає каналу, тому на своєму каналі я показую її готові роботи. І саме сьогодні, я не сказала, що в мене сьогодні 18 квітня, я з запізненням знімаю це відео. Свята і деякі неприємні новини для мене не дозволили мені відзняти це відео вчасно. Тому прошу пробачення перед організатором і перед вами, любі мої глядачі. Хочу побалакати про вишивку і хочу розпочати про вишивку моєї мамусі і саме пасхальну, адже зовсім недавно, та навіть сьогодні третій день Великодня, отже, доречно буде розповісти про деякі великодні вишиванки, які є особисто у мене і вишиті моєї мамусі, тому що моєї мамусі їх набагато більше. Я навіть ще не приймала пасхальні кошики, і для того, щоб показати вам, ось у мене є такий вишиваний рушничок.
Це вишивала моя мамуся уже багато-багато років назад. Це ще на вишиванці, вишито бісером. Це одна з перших її робіт бісером. І ви знаєте, мені надзвичайно подобається. Я бережу його як сімейну реліквію. Ось так він виглядає. От. І бережу як сімейну реліквію. І хоча мама неодноразово пропонувала мені вишити новий, мені цей найдорожчий. Отже, це рушничок на мій кошик. А на Арінчин кошик, який з'явився у цьому році, моя мамуся ось прям в суботу перед самим Великоднем я отримала посилочку, яка їхала надзвичайно довго, більше тижня. Мамуся вишила ось такий красивий бант з ніжними квіточками, зі свічечками. Мені дуже подобається. І в Арінки з цього року вперше був свій кошечок. Вона ще до церкви не ходила у зв'язку з погодніми умовами, але її кошечок я освятила власноручно. І я також хочу побалакати про вишивані картини, які мамуся вишила саме для моєї родини. І найперше хочу побалакати про картини, які ви часто бачите в кадрі і пишете мені дуже багато теплих слів. Це такий триптих, три картини на дитячу тематику. Їх мамуся вишила на народження Арінки, і вони в майбутньому мають прикрашати її кімнату. Поки що висять у нашій спільній кімнаті над диваном. Це ось такі медведики, собачки, ось вишиті бісером. Тут не повна зашивка, тут частково вишиті лише тваринки і подушечка. Це одна ось така картина. Так, наступна. Я так обережно її беру, щоб не пошкодити. Ось така картина з ведмедиками, книжечками і песиком. І ось така картина. Тобто вони всі зроблені в одній тематиці, в дитячій тематиці, і саме вони в майбутньому будуть прикрашати кімнату донечки, як тільки вона буде настільки самостійною, щоб мати свою власну кімнату. І крім того, однією з перших картин, яку вишила для мене моя мама, це були бузок. На жаль, при переїзді уже в цю квартиру рама побилася, скло побилося, і я ще так і не оформила цю картину в нову раму. Я дуже люблю бузок, і я попросила мами вишити мені цю картину, також уже давно вишивалася.
І мама люб'язно мені це зробила. Тут повна зашивка бісером. Дивіться, який чудовий бузок. Мені дуже подобається. <clears throat> Я планую в майбутньому, ну, я планую оформити її і в майбутньому хочу, щоб це висіло в моєму рукодільному куточку. Так, і три картини вишиті відносно недавно. Вони плануються прикрасити якраз ось цю стіну на кухні. Я знімаю вам на кухні. І це також такий триптих на тематику, як то кажуть, овочів, фруктів. Це ось така довга картина «Виноград». Тут часткова зашивка, вишита тільки рама і центральна частина картини, сам виноград і листочки. Ось такий виноград. Так. Ось такі сливи з абрикосами. Мені дуже подобається. І третє це у нас грушки. Грушечки. Піднесу вам трішки ближче, щоб ви побачили. Ось. І цих три картини планується якраз повішати тут на кухні. Я думаю, що це прекрасна кухонна тематика, і ну, вони будуть дуже гарно прикрашати нашу квартиру. На жаль, в нашій квартирі ще після попередніх хазяїв не зроблений ремонт. <clears throat> Ми до цього тільки йдемо. <laughs> Помаленьку, дуже помаленьку, занадто помаленьку. Але я думаю, що колись все-таки буде так, як я хочу, так, як я собі планую, і вишивки, вишитих картин в моїй квартирі буде багато. Дякую, мамуся, ще раз за такі чудові подарунки, за такі чудові вишивки. Ну, а тепер перейдемо ж нарешті до самих звітів по цьому проекту. Моя мама вишивала дитяче платтячко з соняхами, вишивала вона його на полотні, ще не покроєному і не пошитому. Я вставляю вам фотографії, вишивка завершена. Тепер залишилося дочекатися, коли ми з донечкою відвідаємо мамусю і підемо в ательє та пошиємо це платтячко. Це уже, напевно, друге платтячко, яке пошила мама моїй донечці на літо, і вона не зупинилася, вона зараз вишиває третє платтячко. Ну, про нього я вам вже розповім в наступному звіті, а зараз хочу сказати дякую мамі за чудові соняхи, які будуть прикрашати майбутній вишиваний наряд моєї донечки. Мамуся, дякую. Отже, мамуся свою роботу завершила. А стосовно мене? А що ж стосовно мене? А я ні. Я ще мучуся з першим рукавом. Я вже переставила п'яльця. Я, напевно, давайте розп'ялю вам.
Щоб показати, як воно все це зараз виглядає. Я дуже хотіла до кінця, цього звіту, до Пасхи вишити рукав, але в мене цього не сталося. Так, у мене тут скріплено. Хоча б яльце я вже переставила, мені залишилося небагато, не дуже багато, дівчатка. От, але я так надіялася на магічний кубик, надіялася на те, що мені вдасться магічному кубику все довишивати. Так, ви бачите, що не вишито ось лише трішечки листочка і листочки, ось пару листочків зверху. Все інше полотно вже зашите. Воно, звісно, прим'яте і, скажімо так, не має ще такого респектабельного вигляду. І ось вишиванка ще зверху мені залишилася. Тобто ось так буде виглядати рукав. Це рукав від вишиванки. Ей. І коли його вишию, дівчатка, я не знаю. Я тепер дуже маю великі сумніви, що такими темпами, як я вишиваю, я встигну до закінчення проекту, але я його вишию обов'язково. Чи в проекті, чи ні, але я думаю, що вишиванка моя буде готова. І також я планую з наступного місяця розпочати ще в'язати собі вишиванку, ну, але про це ми поговоримо уже в наступному звіті. А поки що дякую вам, хороші мої, що ви розділили зі мною натхнення вишивкою, щоб ви подивилися роботи вишивання, які є в моїй родині вишиті мамусею. Безмежно вам вдячна за теплі слова, за підтримку, за усі коментарі, що ви пишете. І до зустрічі на моєму каналі. А вони обов'язково, обов'язково будуть. Цілую і обнімаю вас. Па-па!